Він здавався добрим, привітним дідусем. Його називали дядечком Денке, але за дверима свого будинку чоловік приховував моторошний секрет: банки з маринованим м'ясом, кістки під підлогою і щоденник з іменами жертв. Отож, рихтуйте чай та наливайте канапки, а я розповім вам історію Карла Денке. Інформації про дитинство і юність нашого героя не те що багато, та й насправді не лише про це. Карл Денке народився 12 серпня 1870 року другим сином у родині заможного фермера в одному з сіл Нижньої Сілезії. У школі Карл навчався погано, його навіть вважали розумово відсталим. У 12-річному віці він втік з дому, і хоча поліція повернула його назад, згодом він неодноразово намагався втекти знову. Після закінчення початкової школи Денке почав навчання в садівника. Коли Карлу виповнилось 25, помер його батько, а родинне господарство перейшло до старшого брата. Молодший ж успадкував кошти, за які придбав ферму та сад у Зембіцах. Проте з господаркою у нього не склалося. Через фінансові труднощі він був змушений продати землю. На виручені кошти Денке придбав будинок на вулиці Тайхштрасе, 10. Карл оселився у квартирі на першому поверсі праворуч, а решту помешкань здавав орендарям. Також він мав у власності сарай поруч із будинком і город. Після Першої світової війни через економічну кризу та стрімку інфляцію його фінансовий стан значно погіршився. Урешті-решт Денке продав будинок, однак продовжував мешкати у своїй кімнаті. Поруч із ним у квартирі ліворуч жив вчитель на прізвище Фойхт. Також у будинку оселилася родина місцевого купця Габріеля. Попри все, Карл Денке мав у містечку хорошу репутацію. Він вів звичайне міщанське життя, був спокійним побожним чоловіком, членом євангелійської громади. Чолов'яга був самотнім, підтримував лише формальні стосунки з родичами, не вживав оковиту та не годував рака папіросами, майже не спілкувався з жінками. Подейкували, що він не по-християнськи любив чоловіків. Однією з причин таких пліток була ситуація, яка трапилась у 1920 році. Денке випадково познайомився з Максом Грушвіцом, відомим вроцлавським діячем Незалежної соціал-демократичної партії Німеччини, і запропонував йому нічліг. Пізніше, у січні 1925 року, Грушвіц згадав у тижневику «Ді Трибюни», що після одного політичного мітингу в Зембіцах до нього підійшов літній чоловік і запропонував переночувати в себе. Місцеві, дізнавшись про це, були дуже здивовані, адже дядечко Денке, як його називали, ніколи не цікавився політичним життям. Вони припустили, що той просто шукає собі партнера. Але, на жаль чи на щастя, Грушвіц відхилив пропозицію.
Втім, більшість сусідів вважали Карла Денке доброю та емпатичною людиною. Він часто допомагав бездомним і жебракам і іноді навіть давав їм притулок у себе. Згодом чолов'яга отримав дозвіл на дрібну торгівлю. Денке продавав шкіряні ремені, підтяжки, шнурівки для взуття, а також м'ясо і кістки. Додатковий прибуток приносив йому врожай із власного саду. У суботу, 20 грудня 1924 року, в Ландсберзі з в'язниці виходить молодий австрійський митець та політичний діяч, а до Зембіц прибуває безробітний учень столяра Вінсенц Олів'є. Наступного дня ходить по домівках, просячи милостиню. Він дістався й до вулиці Тайхштрасе. Тепер Ставова 10. Там дружина вчителя жертвує йому 20 пфенінгів, що еквівалентно 40 гривням зараз. Тоді Карл Денке, що жив у сусідній квартирі, запросив Олів'є до себе, пообіцявши таку ж суму за допомогу у написанні листа братові, бо, мовляв, він вже старий і погано бачить. І на цьому моменті я теж попрошу вас підтримати мій канал лайком, коментарем та поширенням. Так, відео виходять досить рідко, але мені і самому хотілося би це змінити, а ваша підтримка – це прямий фактор, який впливає на вихід відео. А якщо ви маєте вільні гроші після донатів на ЗСУ, ви можете підтримати мене фінансово за QR на екрані або посиланнями у описі під відео. Дякую, продовжимо. Отож Олів'є погодився допомогти літньому чоловіку, і коли почув диктований текст «Адольфе, ти жирний черевань», не стримався і розсміявся, відвернувшись убік. Цей несподіваний момент врятував йому життя. Саме тоді Денке замахнувся на нього важкою заточеною мотикою. Отож, висновок: сміх не лише продовжує життя, а й зберігає його. Почалася запекла боротьба. Олів'є вдалося вирвати зброю з рук нападника, відчинити двері та вибігти на вулицю. Його крики про допомогу почули двоє синів сусіда, а також вчитель Фойхт, якому Олів'є передав закривавлену мотику. Денке ж у свою чергу кричав, нібито волоцюга хотів його пограбувати. Близько 13-ї того ж дня Вінсенц Олів'є прийшов до поліцейської дільниці в Зембіцах і повідомив про напад. Поліція спершу поставилась до його слів із недовірою, як шановний житель міста міг бути нападником. За переказами, начальник поліції навіть промовив: «Карл Денке та вбивство? Це ж смішно». Тож замість нападника тимчасово затримали самого Олів'є. А втім, після огляду лікар підтвердив наявність у нього серйозних травм. Це змусило поліцію переглянути свою позицію. Денке був заарештований, а його сусідів Фойхта та Габріеля допитали. Під час першого допиту Карл Денке пояснив, що вдарив Олів'є ніби тому, що той намагався його пограбувати після отримання милостині. Поліція вирішила залишити його під вартою до остаточного з'ясування обставин справи.
У камері Карл Денке провів недовго. Близько 21:30 правоохоронець заглянув до нього і виявив, що підозрюваний Курт Кобейнувся. Наступного ранку 22 грудня поліція продовжила допит Вінценца Олів'є. Після цього, замість того, щоб визнати його потерпілим чи свідком, Олів'є передали до суду як обвинуваченого в жебратстві, засудивши до 10 днів ув'язнення відповідно до Кримінального кодексу Веймарської республіки. Параграф 361, пункти 3 і 4. Не знаю, для чого вам це знати, але нехай буде. У той ж день, 22 грудня, родичі Денке звернулися до влади з проханням видати тіло для поховання. Лише після цього, 24 грудня, поліція вирушила на вулицю Ставова, 10. Першочергово правоохоронці мали на меті охороняти майно від мародерів, а не обшуковувати помешкання. Але на них чекало шокуюче відкриття. У квартирі та сараї Денке знайшли численні банки з консервованим м'ясом. Поруч апарат для виготовлення мила, а біля нього людські кістки, підготовлені до переробки. На стінах висіли десятки шкіряних ременів, підтяжок і шнурівок, виготовлених із людської шкіри. Знайшли також страшну колекцію з 420 людських зубів, а в шафі закривавлений одяг. Також було виявлено щоденник з іменами та видом діяльності жертв. За підрахунками, їжею дідуся стало близько 40 людей, серед яких були і жінки. Як правило, Денке обирав собі жертв серед найбідніших, безпритульних, волоцюг і жебраків. У перших газетних звітах зазначалося, що його сусіди начебто нічого не підозрювали. Однак родина Габріелів, яка жила над квартирою Денке, зізналася, що ночами чула звуки, схожі на пиляння та рубання, а також бачила, як він виливав на вулиці криваву воду. Проте вони були переконані, що той просто забиває собаки і продає їхнє м'ясо, адже не раз бачили на подвір'ї висячі собачі шкури. Потрібно розуміти контекст того часу, що після Першої світової війни багато хто не міг собі дозволити харчуватися іншим м'ясом. У подальших газетних матеріалах з'явилася інформація, нібито за 2 роки до цих подій місцеві жителі розмовляли з пораненим жебраком, який стверджував, що Карл Денке напав на нього. Однак чоловік не звернувся до поліції, побоюючись арешту за жебратство. Карла Денке поховали 31 грудня 1924 року у 6:30 ранку під охороною поліції. Його тіло таємно захоронили у безіменній могилі на віддаленій частині кладовища. Цей факт викликав обурення в місцевого журналіста газети «Зембіце», який обурювався тим, що поховання такого звіра поплюжить місце останнього спочинку порядних людей. У 1928 році міська влада, якій належала нерухомість, передала в оренду ділянку, сад та сарай на вулиці Ставова, 10 одному з жителів Зембіце на прізвище Рацький. Яка подальша доля спіткала сам будинок, достеменно невідомо. Жодної інформації про це не збереглося. Найбільший суспільний резонанс викликала інформація про те, що Карл Денке продавав на ринках Вроцлава так звану в'ялену свинину без шкіри. Містяни добре знали його як постачальника дешевого м'яса. Коли історія про канібала з Зембіце потрапила на шпальти газет, містом прокотилася справжня хвиля паніки. Люди почали масово скаржитися на нервові болі в шлунку. Різко впав попит на м'ясні продукти, а м'ясні крамниці зафіксували значне падіння продажів. Навіть офіційні заяви голови Асоціації м'ясників, який запевняв, що продаж людського м'яса неможливий через суворі поліцейські перевірки, не змогли заспокоїти обурену громадськість. Газетні повідомлення про цю справу залишалися стриманими, а згодом узагалі зникли з преси. Ліві видання відкрито звинувачували владу в тому, що вона свідомо намагається зам'яти справу Денке, щоб уникнути ганьби. За словами опозиційних журналістів, тривала безкарність монстра з Зембіце стала можливою через байдужість поліції, яка була зайнята здебільшого політичними репресіями, боротьбою з профспілками та наглядом за комуністами, і майже не звертала уваги на кримінальні злочини. Отож, дякую, що були зі мною. І пам'ятайте, не варто боятись темряви, варто боятись тих, хто ховається у ній. І перевіряйте, у кого купуєте м'ясо.